Доброго раночку! Сьогодні ми будемо готувати райту. Основою цієї страви є огірки. В Індії райта – це маленька прелюдія до основної страви. А в нас цей освіжаючий салат є домінантою. Отож починаємо готувати нашу страву з огірків. Попередньо я їх натерла на крупній терці, посолила і подавила рукою для того, щоб вони пустили сік. Так вони в мене постояли 5-10 хвилин, потім я знову їх подавила і сік, той, що виділився з огірків, я злила. Це потрібно для того, щоб наш салат залишився салатом, а не був супом. Ви ж знаєте, що огірки пускають багато соку. Ну що ж, переходимо зараз до наступного етапу, а саме будемо готувати заправку. Я взяла йогурт, сметанку. Це все ми будемо перемішувати. Додаю приправи. Приправи додавайте ті, які ви любите. Та солі небагато. Мені також знадобиться м'ята. Я візьму небагато її, приблизно 2-3 гілочки. Якщо ви полюбляєте м'яту, то можна додати трішки більше. Дрібненько нарізаємо її і будемо додавати в заправку. Висипаємо м'яту. І ретельно перемішуємо. Тепер до цієї маси додаємо огірки. І знову ж таки перемішуємо. Салат вже майже готовий. Залишилося його поставити в холодильник на 1-2 годинки для того, щоб він охолов і кожен з інгредієнтів вже почав смакувати повноцінно і доповнював один одного. До речі, є багато способів приготування огіркової райти. Як виявляється, м'ята та огірки просто створені один для одного, тому що в поєднанні утворюють неперевершений смак. Друзі, вигадуйте і ви нові страви та заправки і надсилайте мені. Нехай вам щастить в цьому дні. Побачимося в наступному випуску «Кулінарочки».